Ну що, друзі, день добрий, але вже скоро буде good morning, тому що з Польщі летимо до нашого міста розташування, до Глазго, вже втретє за останні 2 роки. Такий наш напрямок. На стадіоні Хемден буде гра, і сьогодні команда вилітає. Євген Волинець залишився у Польщі, тому що у нього немає британської візи. Пам'ятаєте, його викликано було буквально в останній момент, тому що травмувався Георгій Бущан. Тож Волинець буде у Польщі, а в день нашої гри з Шотландією вилетить до Єревану. Ну а 17 хлопців сьогодні вилітають, 7 до них приєднаються у Глазго, і буде сьогодні вечірнє тренування. Перше вже в такому повному, фактично повному комплекті.
Пилим контент.
А предмети і сумки малого розміру під переднім кріслом. Приємного польоту!
Good morning, вже good day, прилетіли до Глазго. А тут якраз зараз похорони, власне, у Великій Британії королеви Єлизавети II. Сумний момент. Ну що ж, будемо спостерігати. Хай живе король!
Hi guys, how are you?
Who are you?
Super.
І ось уже ми не просто на шотландській землі, а ось тут, на стадіоні Фіргіл. Це стадіон древнього шотландського клубу Партік Тісл. Будячок такий, не Патрік, а Партік. Цей клуб виступає в шотландському чемпіоншипі, ну і справді вражає тут смарагдовою травою це покриття і настрій же, ви знаєте, такий британський. Приєдналися сьогодні хлопці, ви бачите, як інтенсивно літають м'ячі. Андрій Лунін від кута до кута літає, разом із ним Дмитро Різник та Анатолій Трубін під Орудою нашого тренера воротарів В'ячеслава Кернозенка, який завжди інтенсивно працює з хлопцями. Ну і також польові гравці працюють. Сьогодні усі очікувані наші 7 легіонерів приєдналися, але не всі працюють в одній групі. Роман Яремчук та Тарас Качараба учора провели матчі за свій клуб, тому вони поки що лише намотують кола, пробіжечка навколо поля. І також учора 90 хвилин гри провів і Віталій Миколенко за свій Евертон, але сьогодні він участі у тренуванні не бере, отримав незначне ушкодження він у вчорашній грі, яку дограв повністю до кінця, і тому лікарі сьогодні вирішили, що йому треба пропустити це тренування. Уже завтра подивляться на стан Віталіка, чи може він взяти участь у передігровому тренуванні, але головне, що немає нічого щось дуже серйозного, просто є певне незначне ушкодження. Романе, вітаємо тебе у збірні, дуже раді тебе бачити. Як себе почуваєш, змінив чемпіонат за цей час нашої останньої зустрічі?
Так, звичайно, гарно себе почуваю, щасливо бачити хлопців, хороший настрій. Завжди приємно повертатись в збірну, тим більше в такий час, тому щасливий бути тут.
Хлопці вже трошки готуються 3 дні, ну але така ситуація, Ліга націй, багато часу на підготовку УЄФА нам не дає. Уже завтра, фактично, сьогодні ти лише пробіжку мав, а завтра передігрове тренування і потім матч. Ти готовий до такого насиченого графіка?
Ну, звичайно, складно довго летіти, день перед матчем тільки одне тренування. Ну, але для всіх умови одинакові, тому будемо виходити з ситуації, як є, і треба позитивні емоції для українців, тому перемога тільки треба.
Безумовно, до того ж ти досвідчений гравець збірної, тому фактично можемо припустити, що багато часу не треба, щоб згадати усе, як воно завжди є на полі у синьо-жовтих.
Та, звичайно, всіх хлопців знаємо давно, один з одним давним-давно граємо, тому складнощів з цим не буде. Головне добре підготуватись і принести 3 очки для України.
Знову Шотландія, так складається, що ми з ними часто граємо, недавно грали, тепер зараз знову на тому ж стадіоні Хемден Парк, де ти забив дуже важливий м'яч, другий у тій грі. От перед такими іграми, згадуючи такі моменти, що потрібно зробити гравцеві? Забути про це чи навпаки використовувати цей момент, щоб підсилити своє натхнення і мотивацію?
Ну, звичайно, це потрібно завжди пам'ятати про це, але ніколи не потрібно з цим виходити, що це тобі допоможе. Це вже історія, приємна історія, звичайно, але на минулій історії ти не побудуєш майбутнє, тому треба готуватися до майбутніх матчів з максимальною віддачею, і тоді тільки прийде результат.
Ну, от шотландці хочуть у нас взяти реванш, але ми хочемо виграти. Як ти вважаєш, у кого має бути або в кого є більша мотивація?
Як я завжди говорю, неважливо, з ким ти граєш перед матчем, завжди 50 на 50, і неважливо, чи ти фаворит, чи ти аутсайдер. І я вважаю, що збірна Шотландії дуже сильна збірна, і буде завтра складно, тому що Буде повний стадіон і багато людей, і підтримка, хороша команда, тому буде складно.
Але є щось таке, що надихає нас і що нас мотивує дуже сильно, особливо у цей час воєнний.
Ні, ну звичайно, потрібно людей зараз тішити перемогами, тішити хорошими матчами, красивими голами, наших воїнів порадувати, які за нас віддають своє життя. Тому не може бути ніяких оправдань, потрібно виходити. І збірна — це ти маєш приїжджати сюди, неважливо, скільки ти граєш, потрібно виходити і віддавати всього себе.
Наскільки на тебе впливає цей момент, що наші військові зараз майже звільнили Харківщину, на Херсонщині є успіхи, війна триває, але є певні успіхи. Наскільки це на тебе впливає?
Та ну, я живу цими новинами, завжди читаю і просто пишаю, що я українець, і те, що в нас такий сильний народ, що ми разом розвиваємо, що ми разом, у нас сильний президент, сильна армія. Просто гордість за те, що ми не тільки говоримо, а й робимо, і просуваємося. Я надіюсь, що це тільки початок.
Друже, і все останнє, змінив чемпіонат, зараз новий клуб, наскільки це на твоєму, може, психологічному стані відбилось? Зараз ти, бачу, постійно виходиш на поле, це ж важливо для футболіста.
Вибрав команду, яка буде для мене правильною в кар'єрі. Час покаже, чи це був правильний крок чи ні, але подивимось. Я щасливий, і це саме головне.
Ну, і важливо, що там є ще один українець, також такий момент, ну, приємний, скажімо так.
Ні, ну звичайно, з українцями завжди на одному настрої ходимо, на одному одні ті самі жарти, тому дуже щасливий знаходитися з Едуардом.
Ми йому побажаємо одужання. На жаль, він не зможе взяти участь у збірні, але ми бажаємо одужання, і щоб вже, ну, коли буде, правда, наступні матчі аж в березні, але <laughs> дай Боже, щоб був здоровий і відновився і грав.
Я знаю, що Едуард, я з ним був, тому я знаю, що це дійсно в нього серйозна проблема, і він ніякому разі не халтурить чи ще щось там. Я знаю, що я бачив, як він це переживає, і це дійсно важлива процедура для нього, яку він має зробити.
Андрію, раді бачити тебе. Вже, ну, пройшло трохи часу чимало. Як ти сам сприймаєш приїзд, повернення до колективу національної команди?
Скучили, звісно, бо це також, скажімо так, останній збір на півроку, тому і щасливий, і скучили, і багато бажання працювати та грати.
Сьогодні перше тренування, воно доволі інтенсивне. Перше для вас, звичайно, вже четверте для хлопців, які раніше зібралися. Як ти відчув цей ритм, скажімо, і рівень готовності хлопців, ну, ті, які, може, раніше вже тренуються?
Все добре, після дороги трішки відпочили та одразу ж на тренування. Гарне тренування, ритм, все добре.
У нас конкуренція, як завжди, висока і за місце у воротах. Георгій Бущан травмувався, і у кожного з хлопців є шанс. Що скажеш з цього приводу?
По-перше, Жорі найшвидшого одужання, щоб все там пройшло гладко, як то кажуть. А у нас, не знаю, тут не важливо, важливо перемагати результат.
Безумовно, гра з Шотландією дуже важлива. І команда, яка нам програла нещодавно, але хоче взяти реванш, як ти оцінив би, чий рівень мотивації може бути вищий?
Та я гадаю, однаковий. Те, що було, вже пройшло. І гарна команда, силова, є технічні гравці, тому буде важко, тим паче на виїзді.
Безумовно, у тебе дуже гарно команда розпочала сезон, закінчила класно перемогою. В Лізі чемпіонів почала вже безпрограшною, виграшною серією. Як це відчувається от особисто у тебе? Звичайно ж, ти в команді, ти готуєшся, ти тренуєшся.
Ну, настрій чудовий, так, коли перемагаєш, завжди працювати легше, бо позитивна динаміка, гарний настрій, ти з командою тренуєшся, проходиш процес, переживаєш, тому все чудово в цьому плані.
Ми вболіваємо за тебе, але нам цікаво, вибачаю запитання, як ти себе почуваєш, наскільки в тонусі, все окей?
Все добре, я вже, скажімо так, не вперше в такій ситуації. Я завжди готовий грати, я працюю, готовий, тому нема ніяких проблем. Повторюсь, <laughs> найважливіше – це результат команди. Якщо я зможу допомогти, добре.
Ну, ми говорили про командну мотивацію, думаю, що твоя індивідуальна мотивація теж дуже велика. Врешті вийти і зіграти.
Звісно, завжди хочеться грати, хочеться відчувати цю атмосферу. Ти тренуєшся для того, щоб грати, тому якщо тут вдасться, довірять, то я зроблю все, аби допомогти.
Ну а так, решта хлопців працюють сьогодні тут на полі. Уже йде активна підготовка до матчу із Шотландією. Фактично залишається лише одне тренування, крім сьогоднішнього, це завтрашнє вже передігрове. Олександр Петраков вже наголосив хлопцям, що треба максимально вже уважно, сконцентровано підходити до гри, тому що до першого матчу Ліги націй УЄФА залишається буквально 2 дні.